Є, друзі, перше клювання в камишику на плітку М п'ять. Щупарик на крейзі флаперів за кабайчики. Ось отакий крейзі флапер працює, бачимо. Друзі, щось підсіло на в затончику на ізіка трьохдюймового. Всіх вітаю, триває листопад місяць. Ось я досі з таким ось голосом, досі хворію. Але знову поки ще погода дозволяє, а погода сьогодні шикарна. Така десь близько семи градусів тепла буде, пасмурно, абсолютно тихо. Після обіду, може, навіть дощик якийсь буде накрапати. Ось, ну, погода просто неймовірно щуча. Ось, тому вирішив, не дивлячись на свою застуду, знову виїхати на риболовлю в ті місця, де в цьому році я ще не був. Восени місця такі класні, ми сюди часто саме пізньої осені, вже взимку, приїжджаємо на зимовий такий пізньоосінній спінінг. І тут є щучка. Уже хлопці виїжджали сюди неодноразово. Ось, у них виходило достатньо непогані рибалки. Ось Макс навіть трофейчика четверочку завалив. Тут такі містяки глибокі, тут вистачає і гарної щука. Приїхав, десь виїхав о шостій ранку, поки доїхав, тут десь виїхати хвилин близько сорока. Поки доїхав, швиденько накачав човна, швиденько зібрав свої снасті, спінінги. Ось, і ось зараз початок восьмої вже, в принципі, так, стало достатньо світло, якраз має включатися ранковий вихід щуки, тому не втрачаємо час і погнали починати нашу сьогоднішню риболовлю. На воді вже буду починати зараз робити перші закиди. Можливо, одразу пройду так метрів ну, п'ятсот вниз за течією. Тут такий, такий участочок дуже цікавий. Тут завжди у нас клювання були, рибку ми ловили. Ось, пройду до поворотика вниз, потім вже, ну, по ситуації буду дивитися, потім, мабуть, піднімусь на веслах, так, десь на пару кілометрів вверх загребу і вже буду плисти до машини. Сьогодні я планував не до самого вечора, десь до обіду порибалити, тим паче там і дощик на обід передають. Зі мною, як завжди, два комплекти, один джиговий Sky. Основний сьогодні планую в основному джигувати. Ну і другий комплект це у мене для твіча, ось, ну, не знаю, не планував його особливо використовувати, але на всяк випадок зібрав.
Поставив Easy Shiner, зелена блістка, яка у мене працювала. Така карамелька з зеленою блісткою, колір який офігенський працював в минулому році. Більше взимку навіть. Ось на семи грамчиках, три дюйма. Ось і перший пішов закид. Тут такий камишик завжди був дуже цікавий. Трошки менше навіть, ніж потрібну вагу ставлю. Тут, можливо, комфортніше і десяточкою було б джигувати. Але менша вага, вона дає такий більший момент зависання. Більший момент зависання на пасивну щуку ось часто це спрацьовує. Є, друзі, перше клювання в камишику на плітку М п'ять. Чітка джигова клювака. Щучка невеличка. Шнурцел такий грам чотириста, але перша піймана є. Десь пів кіло, мабуть, десь. Ой-ой-ой, блін. Капець. Щось я зрукожопив. Добре, що у шиманок є захист від води. В траві в камишиках першу рибку піймав. Ось такий шнуробасик. Машинка, машинне масло, пліточка, щучка. Хотілося тут трофейчики піймати, ну щось поки у мене сезон шнурків. Так, давай, дівчинка, зови своїх старших подруг.
Места хорошие.
Невероятная встреча з Віталій, відомий блогер, бачите, з камерою. У нього куча відосів, ну всі закриті. <laughs> Тільки ми ізбрані можемо дивитися. Оце благодарочка Віталія, він взяв мене на буксирчик і хоч трошки <laughs> підніме мене вверх, щоб не на веслах. У мене з собою також в машині лежить електромотор, але немає акумулятора. Ось якраз почали світло відрубати, і акумулятори в ціні злетіли. Не встиг я вчасно його купити. Ось так би також би зараз швиденько переміщувався б. Віталій мене трошки підбуксирував, залишився на повороті. Він е, кидати в, за, в закид, а я вже тут трошки буду ще підніматися наверх, десь кілометри півтора піднімусь, мабуть, щоб так комфортно до машини сплавитися. Ось і поки, поки пливу, то в тролінг закинувся. Мало ли. Воно то рідко у мене тут щось в тролінг клювало, ну, щоб уже так не порожнім плисти, то закинувся одразу.
Є, друзі, такі тут покльовочка щучки. Знову на пліточку. Знову, блін, шнурабасик невеликий. Щось у мене. Ну, плітку вона, блін, в самих гландах. Ну, вже вискочила. Менше, ніж перша. Тут уже грамів під чотириста, мабуть, триста п'ятдесят навіть. Ось перевірений поворотик і друга щучка. Експериментую з різними приманками, але працює ця пліточка. Плітка, машинка, перевірена темка. Ну, поки, поки не радує розмір, зато закропила вся. Ось так. Так, малючок додому до себе вперед. Друзі, рибалю вже десь більше двох годин. Риболовля поки така достатньо трудова. Бачив чітких дві, дві покльовки, піймав два щупаки дрібненькі такі, чотириста-п'ятсот грамів. На плітку від М п'ять в машинному маслі. Робоча тема в цьому році одна з найтоповіших. Точно. Ось ще на раків, на кейтеківських, на крейзі флаперів було у мене декілька разів таке, як наче підвисала щука на початку в корягах. Але я не впевнений, тому не показував цей момент, може, то і коряги просто були. Така похмура погода, мрячка пролітає, така, як знаєте, взвесь, туман такий. Сподіваємося, що ще діло буде, роздуплиться зубастий, ми її ще сьогодні піймаємо. Піднявся вверх до такого цікавого затончика, він тут доволі таки відкритий, немає рязки. Це приємно. І тут частенько стоїть то окунь, то щучка. В цьому затончику звідси вже піду сплавом вниз уже до кінця, до упора. Ось. Спробуємо тут покидаю трошки ізіка трьохдюймового. Якщо клювань не буде, спробую ще на окуня покидати якогось рачка. Бувало, що тут окунь себе проявляв в цьому затончику.
Друзі, щось підсіло на в затончику на ізіка трьохдюймового. Щупарик невеличкий, тобто стоїть щучка і в затончику. Ось Ізі Шайнер, зелена бльостка і ось він, малюк, ще один. Тільки що з Максом спілкувався по телефону, узнавав у нього, де що клює. Каже, в затоні щупак стоїть, отам зліва спробуй, буде діло. Ось, ну кожен наступний менше попереднього. Це взагалі такий трьохсотграмовий. Ось, ну така рибка у мене сьогодні позорна, клює позорно. І ось ізік, зелена блестка спрацював. Такий карамелька і зелена блестка. Пливи додому, малюк. Підростай. Ах, блін, друзі, покльовочка на Крейзі Флапера тут в коряшках і зріз. Капець. Зрізала флюрик мій. Щука он. Покльовочка і зріз. Міцно хапнула. Мабуть, будемо зараз перев'язуватися. Нову застібочку ставлю. Зараз користуюсь такими застібками Select. Select Master Snap. Ось, в принципі, непогані застібки. Не підводили вони. Он навіть одна зальотна берізка не облетіла ще повністю. Остатки былої розкоші золотої осені. І навіть пожовтіла одна з сосен. Якраз ось сюди підплив Віталя вже. Він там джигував. І тролив, і джигував, на жаль, у нього нічого взагалі не піймав, хоча бачив, каже, риба гуляє, є. Плюхається, бачив тільки що тролінгістів, вони сказали, одну щучку піймали. Ми тут зараз тут зробили нову місцинку, таку як бесідку з обтягнуту целофаном, таку кладочку вихід. Тут зараз підпливемо, підобідаємо хвилин п'ятнадцять і продовжимо риболовлю. Віталя по-людськи, гаряченького. А у мене знаєте що? А у мене два бутерброда з колбасою, як завжди. У мене навіть термос.
Це, це, це не бутерброди, це просто щось накидане.
<laughs> Ні, воно було красиво, але поки воно перекладувалось туди-сюди, воно тепер все як попало.
дванадцята п'ятнадцять час. Виплив вже продовжувати риболовлю. Віталя ще там каву допиває, він просто піде вверх, а я вже на низ до упора, до машини. Ось. Був у мене тут сріз в коряшках. Флаперочка. Знову поставив флапера, будемо продовжувати на них ловити. Ось пару годин у нас ще є порибалити сьогодні. Сподіваюся, побачимо якусь рибку. Хотілося б хоч щось побачити. Хоч щось побачити непогане. Я навіть не кажу про там залікове, там кілухи, півторахи, двушки, їх, звісно, дуже хочеться. Але хотілося хоча б там щучку там за півкіла побачити, там грам шістсот, сімсот. Ось, бо в мене щось якесь як прокляття шнурка пішло. Цікаво, на який колір зараз перспективніше ловити, на який тип приманки. Ось Макс був тут кілька разів. З Льохою, з Віталією вони їздили. І в нього краще за все клювало саме на віброхвост трьохдюймовий, невеличкий. І Макс сказав, він пробував ставити чотири дюйми більше, але одразу менше клювань ставало. Ну і трофейчика він піймав саме на рака. На рака от такого величенького, три і шість дюйма. Крейзі флапера. І якось була у нього риболовля, що саме на флаперочки роздавало. Є, друзі, покльовочка на Крейзі Флапера, але знову ж розмір риби той самий. Той самий. Кожна наступна менше попередньої. Четвертий щупак, і цей взагалі тут грам двісті, мабуть. Ось. Були на ставочку, думаю, треба було їхати сюди, на Псел, щоб ловити нормальну рибу. А ловиться нормально, тільки маленька. І під бороду, бачите. Ну, з чіткою покльовкою. Додому, малюк.
Є, друзі, блін. Два рази. Може окунь, звісно, ну два рази. Раз тільки закинув, кинув, і тільки що підсіла потім риба. Є, друзі, підсіла рибка. Щупарик на крейзі флаперів за кабайчики. Ну, ця буде трохи більша, ніж попередня. Така грамів шістсот, мабуть. Ну, може як перша, може трохи більше. Та як перша, мабуть, шнурабас. Ну, на фоні попередніх, так мені здається, що вона трофейна. Така щучка. Ось та теж грам чотириста п'ятдесят, може чотириста. Ось отакий Crazy Flapper працює, бачимо. Колір такий Morning Dawn називається, Clear Morning Dawn називається, такий фіолетовий, але він переливається якось так на прозоро і прикольно. Ось, звісно, що рабас зараз відпустимо. Пливи додому, малюк, зви мамашу. Ну що, рибалю після того, як виплив десь годинку, доплив до бесідочки десь, де ми ото з Максом смажили сардельки, де ми часто тут обідаємо. В принципі, ну що, жору немає, але якісь покльовочки є, ото на того ж рака, якого і зрізали, на цього флаперочка. Я переключився і скільки? Два щупаки піймав і ще одне клювання бачив. Ось, то, в принципі, покльовує, але дришня. Можливо, якщо збільшитися на більшу приманку, більше б клювала. Але в цілому у рибачків у всіх, от питаю всіх, хто плаває, дуже слабенько. Там тролінгісти в основному, то хто одну, хто і, і жодної не піймав. Ось так. Ох, блін, покльовка. Чітка, але не засік, збила, мабуть, рака. Зараз ще разок туди спробуємо. Це та ж закопайка, звідки я тільки що щупака піймав.
Такий у нас сьогодні своєрідний батл виходить на сьогоднішній риболовлі. У нас батл між віброхвостами. Ось я два, які сьогодні працювали, тримаю плітку і ізіка. І між раками, ось Crazy Flapper. Я фактично всю першу половину дня прокидав віброхвости, піймав три щупаки. Ну там трошки на старті ще кидав раків, і таке, можливо, там і на раків були клювання. Потім ближче до обіду і весь після обід кидаю раків. Ось такий своєрідний батл у нас виходить, і поки що за віброхвостами рахунок три два. Але клювань все ж таки було більше на раків. Я на раків два щупачки маленьких піймав. Ось, але клювань було ще, виходить, три. П'ять клювань за раками. Тому сьогодні будемо робити висновок, що на пізньоосінній листопадний джиг краще брати все ж раків або віброхвости, що працює більш ефективно. О, блін, друзі, покльовочка тільки що була на ізіка, на маленького трьохдюймового. Кидав чотирьохдюймового, ніфіга. Поставив три дюйма. Третій закид і покльовка. Це ось, бачите, збитий це ізік. Це мені те ж саме Макс сказав, що минулого разу він як рибалив, каже, на чотири дюйми ніфіга, крупніша приманка не клює. Ставив три дюйма, на три дюйми покльовочки є. Пів четвертої час, друзі, це вже сутінки починаються в листопаді місяці в такий час. Ось. То бачив я після пійманої щучки ще раз клювання в кадрі. Одне ви бачили на трьохдюймового ізіка. І ще декілька разів так я вже не вставляв, не впевнено було на плітку таке, як щось вискочило. І один раз на оцього рака Crazy Flapper три і шість, таке як тичок був, але там, ну, не точно. В цілому не клює зовсім, ото був якийсь виходік, або навіть не знаю, виходік чи ні, просто, можливо, місце вдале було. Я вже майже доплив до машини, отут зараз коряшки ще прокидаю одні і буду, мабуть, на базу збиратися. Ще п'ятнадцять хвилин покидав, клювань не бачив. На жаль, щука на вечір включила повний відмороз, повний пасив. Ну, взагалі, не тичка, не клювання. І це другий тиждень, тиждень така фігня, що до чотирнадцятої тридцять є смисл десь повпиратися. Далі вже вона не клює, не хоче. Ось, ну що, все, вигрібаю на берег, отам машина вже стоїть припаркована. Ось, тому погнав, збираюся. Щось такий, знаєте, період пішов Коли жор виключився і трудові, трудові листопадні рибалки поки пішли. Ну, думаю, далі виправиться ситуація і буде кльов ще. Все, друзі, я на березі, риболовлю завершили. Дякую всім, хто додивився відео, відео до кінця. Підтримайте лайком, якщо сподобалось, дізлайком, якщо не сподобалось, залишайте свої коментарі. Ось, буду радий підписці вашій. Ось, ну і до нових зустрічей. Всім пока!